Всім доброго дня! Сьогодні я перевалюю гортензії митловидні, волотисті, може, як ми їх тільки не називаємо. Після того, як вони вже прижилися, це всі гортензії взяті із бруньки. І сьогодні я вам хочу показати, як я це роблю. Покажу вам на прикладі, яку треба вже пересаджувати живець, який треба пересаджувати, який ще можна і не пересаджувати в більший стаканчик. Бачите, я їх тут поділила по сортам. Зараз сфокусірую вам і буду показувати. Бачите, цей стаканчик, він практично вже з корінцями. Це у мене Magic Candle гортензія. І бачите, тут навіть дві посаджено бруньки були. Одна, так бачите, вони посаджені були дві однакові, але чомусь одна дуже гарно пішла в ріст, а друга трошечки так, ну, вона жива, бачите, все нормально. Я зараз їх розділю, посажу по різним стаканчикам. І отакі вже можна пересаджувати. Я буду їх пересаджувати, це 100-грамовий стаканчик. Я їх буду пересаджувати в стаканчик 200 грам. 200-грамовий стаканчик. Там навіть там не 200, а 220 грам. Оце, як бачите, поділила, вони вже прийнялися, вони вже не мають, <clears throat> як то кажуть, тепличного ефекту, вони вже прижилися до нашого воздуху, кислороду, і таким чином ми можемо вже їм дати більше ґрунту, і щоб вони далі вже росли. Який торф я готовлю для пересадки? По поводу торфа. Я користуюся, вже в кожному відео говорю, що я користуюся, значить, торф Класман. Це Німеччина. Значить, я беру не кислий, отакий ТС1, і беру кислий, бачите, який ось він. Кислий беру. Можна для лохини, можна для, там є він разний. Який у вас є кислий, такий можете й брати. І <clears throat> отакий виходить. Я сюди вже не додаю перліта, агроперліта, вермикуліта, тому що він, бачите, який, йому сюди нічого не треба додати. Він дуже гарно потім так пресується, рослина дуже гарно в ньому пускає корінці, і їй дуже, дуже комфортно в цьому торфу. І таким чином ми будемо зараз пересаджувати, значить, волотисту гортензію. Ну, от у мене просто всі гортензії волотисті підписані під номером, щоб довго не писати. 28 номер, це в мене Пінкі-Вінкі. Отакий в мене маркер. Не маркер, а коректор. Або такий, Або такий. Користуюся. І на стаканчику пишемо номер. Номер підписали. Потім накидаю отак трошки землі чи торфа. Значить, у мене розведений уже вода розведена. Що в цій воді в мене? <clears throat> Значить, я розводю воду отстояну обов'язково. І сюди додаю на 5 літрів води, додаю мастера 13 40 13 і янтарної кислоти 2 грама. Трошечки обов'язково спочатку оцей нижній ком я його промочую. Бачите, отакі вже корінці в цієї гортензії. Ставимо. І так як я одною рукою знімаю, бо мені незручно тут штатив ставити, то <clears throat> отак от ми її перевалюємо. І зверху поливаємо. Ой, бачите, незручно мені. І зверху поливаємо ми трошечки. Трошечки отак її втрамбовуємо. І трошечки поливаємо зверху. Чому я знизу поливаю? Тому що якщо, щоб корінці домочило донизу, то вам треба багато налити води. А так ви її посадили, вона, самі корінці можна і не поливати. Корінці почувствують воду внизу, і вони підуть вниз. І таким чином, чим хорош оцей, як то кажуть, мастер. Мастер в сполученні з янтарною кислотою. Янтарна кислота дуже гарно впливає на розвиток корневої системи. А в мастері там дуже багато фосфора, який також впливає на розвиток кореневої системи. Я просто водою не поливаю, я поливаю, коли пересаджую гортензію, перевалюю, пересаджую, пікірую, все, що роблю, я, <clears throat> це ті вже, які укорінені гортензії, я користуюся іменно мастером оцим із янтарною кислотою. У мене ефект дуже добрий, я це собі полюбила і це роблю. То таким чином ми перевалюємо гортензію волотисту. Тут мені тут пишуть, якась учительниця мені написала, мабуть, вчителька української мови.
Що з вашим суржиком вам не треба ні канал відкривати, ні Ютуб знімати, ні говорити і рота не відкривати. Тому що у вас така українська мова негарна, що не можна слухати. Ви знаєте, <clears throat> я хочу звернутися до моїх любимих підписчиків. Якщо комусь не влаштовує моя українська мова, мій український суржик, який я проживаю в Центральній Україні, а Центральна Україна — це ми так тут всі розмовляємо. У нас тут змішана російська і українська мова, і тут у нас практично так всі говорять. І ми зараз всі і дома виговорюємося, <clears throat> і, ну, всі так говорять. От. І я також стараюся зараз, як то кажуть, щоб у мене російські слова з українським акцентом, вони в мене не, як то кажуть, <clears throat> проскакували. Але ж ви зрозумієте, що це все треба час, на все треба час. Так що я її заблокувала. Так що, хто мені буде писати про мою українську мову, будь ласочка, знайте, що я вас просто заблокую. Щоб ви не так не нервували і не попадалося моє відео вам на просторах Ютуба. А так, <clears throat> якщо говорити про гортензію, то зараз брунька, та, що укорінилася, та, що укорінювалася в січні, в лютому, вона, оце, бачите, вона має такий вигляд, вони вже зелененькі, гарненькі, їх я зараз вже буду перевалювати. Оце, значить, бачите, така віддільна групка. Це в мене Анабель, Стронг Анабель. Є у мене кращі, а тут оце ті, що я вже переживцьовувала в лютому місяці. Оце ця група, і ще там таких, не знаю, стільки таких, в мене штук 40, мабуть, таких живців. Вони мають отакий вигляд. Є там група, яка має дуже гарний вигляд. От. Ці ще не готові до продажу. Вони будуть готові до продажу десь, може, в травні. Зараз покажу, яким, ну, приблизно який буде саджанець на відправку Стронг Анабель. Ну, от дивіться, Стронг Анабель. Я принесла сюди до себе. Бачите, оце Стронг Анабель, яка вже може бути до продажу. Така до продажу не може бути. І там багато мені пишуть, багато замовлень на Стронг Анабель. Так що чекаємо, поки вона виросте до такого, як то кажуть, состояння. Не знаю, як на українській мові буде. Вот. І оце вона буде тоді відправлятися по домівках. Це що касається Стронг Анабель. А якщо ми говоримо про пересаджування волотистої гортензії, то я її обов'язково потім зараз ставлю під світодіодні лампи. На ніч я виключаю, вони в мене горять світодіодні лампи зараз вже і крупнолисні гортензії, і волотисті, з 6 ранку до 10 вечора. Потім я світло виключаю, вони сплять, ну вони не сплять, вони ростуть. От. А потім їм обратно включаю. Ну, коли вже потепліє, то я їх буду виносити на вулицю. І таким чином, якщо вже, як то кажуть, якщо оцей стаканчик заплете корнева система, ну так гарно, так щоб був вже прям заплетений, то тоді я буду оцей вже саженець перевалювати в літровий стаканчик. Я не буду її перевалювати там пів літри, я її зразу буду перевалювати в літру, для того, щоб корнева система мала <clears throat> великий такий, знаєте, великий ком землі, бо тому що волотиста гортензія, вона любить не так, як крупнолисна, вона любить свободу, як то кажуть. Але не беріть літрові стакани, щоб вони були, є такі глибокі, знаєте, от вони вузькі й глибокі. Краще, щоб вони були широкі і, значить, такі не сильно глибокі. Чому? Тому що корнева система у волотистої гортензії, вона вся поверхосна. Вона така, як шапочка. Коли ви будете коли-небудь пересаджувати, то побачите, що вся корнева система в неї наверху. От. Так що, ну, таким чином я сьогодні займаюся цілий день, пересаджую волотисту гортензію. Все вам, бачите, показую, які корінці на Стронг Анабель в цьому П9 горшку. Але краще, щоб вони були заплетені більше, тоді ця гортензія буде готова до відправки. Якщо ви бачите, що в мене всі живці, а вони були з почки, вони не із стволика, а з почки, з бруньки, господі, вибачте, з брунючки, да, то вони у мене йдуть в один стволик, практично. Чому я їх вирощую в один стволик? Тому що гортензії із бруньки її краще вегетувати, починати, як то кажуть, рости в один стволик. Їй легше тоді обслуговувати, коли ще корінців немає.
Її легше обслуговувати один стволик. Один. Коли я доращую приблизно, він буде такий чималий, що він такий буде тверденький вже, знаєте, такий буде, ну, може, такий буде, я дорощу його десь до такого виду. Тоді я <clears throat> обрізаю оцю гортензію, оце все обрізаю і живцюю її. А тоді із нижньої пари листочків, з оцих ось, підуть два стволика. І вона буде вирощуватися в два стволика. Але тоді, коли вона вже буде в стаканчику 200 грамовому, і коли корнева система буде дуже мощна, тоді її буде дуже легко наростити два нових ствола, які вони і будуть в цьому році вегетувати в два ствола. На слідуючий рік ця гортензія вже обрізається на одну пару бруньок, і вона тоді буде вирощуватися вже в 4 ствола на слідуючий рік. Таким чином я гортензії вирощую обов'язково тільки в один стволик. Ще хочу сказати на прикладі от трьох сортів гортензії. То це у мене ось Magic Candle. Це гортензія висока, високоросла. Це ось, бачите, гортензія Мохіто з почки. 3 вона лютого була укорінена. Оце в мене гортензія Pink and Rose. І от бачите, Мохіто, вона сама почка, сама малесенька. То я її, а ці, бачите, вони гарно так вегетують, і вони пішли в рост, бачите, ці Magic Candle, такий прям іде в один стволик. То Мохіто я її взагалі не буду в цьому році прищіпувати, тому що вона сама по собі, це низькоросла гортензія, вона до 80 см. І її краще перший рік вирощувати в один стволик. А на слідуючий рік вона буде у вас, можете її прищіпнути один раз, вона буде у вас в два стволика йти, потім можете прищіпнути ще раз, і вона у вас буде йти в 4 ствола. Але тоді, коли вона буде набере корневу систему. А так вона, я не буду її, я буду вирощувати її в цьому році тільки в один ствол. Це всі гортензії, які низькорослі, які такі мають кущову форму. Тут, наприклад, гортензія Полістар, вона взагалі сама куститься, її навіть не треба прищіпувати. Ну, її можна прищіпнути на слідуючий рік, тоді буде кущик, і таки вона тоді буде дуже гарна. Якщо ви її прищіпнете в перший рік, вона буде, ну, Краще оці низькорослі гортензії їх прищіпувати на всі, що до 80 см, їх краще прищіпувати точку росту уже на слідуючий рік. А так, все одно гортензія, оцей живець, він, бачите, він живцьований в грудні місяці, не в грудні, а в лютому місяці, вони все одно перший рік цвісти, квітнути не будуть. Їм треба наростити корневу систему. На другий рік її теж не бажано, щоб ви її давали квітнути. Гортензія набирає свою красу і квітку, і починає квітнути уже на третій рік. Це я маю до уваги волотиста гортензія, не крупнолисна. То краще волотисту гортензію перві 2 роки квітнути її не давати, а давати її нарощувати корневу систему. Як тільки ви побачите, що в неї корнева система дуже добра, вже гарна, то тоді можете давати її вже на третій рік, сформувати її в 4 ствола, не більше, і щоб у вас було 4 гарні квітконоси. Тоді у вас гортензія буде розвиватися все, ну, вірно. Якщо ви, наприклад, в других розплідниках купуєте гортензію, якій один рік, і вона вже продається у вас квіткою, то, ну, я вам хочу сказати, що трошки це неправильно. Взагалі, чому? Тому що корнева там мала, тому що вона всю силу видала в той рік, коли вона вже починала квітнути, вона всю силу видала на квітку, не в корневу систему, а на квітку. Так що всі, в кого немає гортензії, хто хоче починати займатися гортензією, собі робити ландшафтний дизайн. Якщо ви хочете, щоб ви вже посадили, значить, гортензію, яка у вас вже должна квітнути, наприклад, в цьому році, то вам треба купляти тільки гортензію, якій 3 роки. Якщо ви купуєте гортензію в П9 стаканчику, то ви повинні бути готові до того, що вона у вас заквітне в 2024 році, 2025 році. Нормально. Із свого досвіду я вам говорю, що коли я купувала гортензію, які наростили корневу систему, і мені сказали, що її 3 роки, в той рік я купила в травні її, мені сказали, що їй 3 роки, я її, значить, посадила, чекала від неї квітів, вони таки не заквітнули, тому що вона була все-таки дворічка. І поки вона не наростила корневу систему у мене на третій рік, вона не заквітла. Але коли вона вже заквітла у мене на слідуючий рік, то це вже була краса просто неймовірна. Там було дуже-дуже вже такі гарні квіти, великі. І так що, якщо ви хочете, щоб ви вже зразу отримали квітку в цьому році, то вам треба купувати не П9, не літровий горшок, а треба купувати Уже гортензію, якій 3 роки. Вона, звісно, дорожча, але вона того варта, тому що ви вже однозначно в цьому році побачите її квітіння. От. Так що така трошки сьогодні буде ознайомча, значить, рекомендація всім тим, хто, може, перший раз буде займатися, хто тільки купує, от, гортензію. Так що це така рослина, яка не квітне в рік висадки, як то кажуть, в рік, коли родилася, і в той же рік вона не квітне. Вона квітне 3 роки треба, щоб почекати. Ну, от після того, як ми вже її пересаджуємо, я ставлю під лампи, і вона в мене тут цілий день під лампами, на ніч я світло їй виключаю. Не поливатиму я її приблизно неділю. На слідуючу неділю я подивлюся, як висох торф, земля, і буду трошечки її підливати. От. Таким чином, це вже в мене перевалена, бачите, давніше. От. І таким чином я на стілажі вже її ставлю, і таким чином вона в мене буде рости до тепла. А коли появиться вже тепло, це, я думаю, вже в травні, ми некоторі будемо пересаджувати в більші горшки. Верніше, всю будемо пересаджувати в літрові горшки і будемо ростити в літрові горшки, поки не займе, значить, літровий горшок корінці. Аж потім тільки ми будемо висаджувати її в ґрунт. От уже в ґрунт, і там будемо вже її дорощувати в ґрунті. Знаєте, все-таки вже скоро літо, вже так гарно робиться, тепло, вже хочеться тепла, перемоги. Так що в нас є група в Вайбері, під цим відео ссылочка на цю групу, там можете заходити в ту групу, там у нас група для замовлень гортензії, просто ми там спілкуємося. І також, хто хоче гортензію купити до продажу, зараз в наявності буде гортензія мінлива крупнолисна. Так що пишіть, переходьте по ссылочці в Viber і пишіть замовлення. Так що дякую, що ви були зі мною. Поставте вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться. Чекаємо перемоги.